Так, бажаю здоров'я, ребята. Скільки років живу, перший раз в житті в цьому зданні. Зараз у мене буде ще той квест, бля, спуститись там по цим сходам. Я це зроблю, добре, давайте, бо в мене ж голова крутиться, блядь. Такі сходи, то мені напряжненько буде. Ох, як очечко вже буду знімати. Ззаді тримаюся, так що не партесь, так йдемо далі. 38 років живу, ребята, ні разу не був ще в тому кабінеті. Напряжненько було мені, я вам скажу, цю дорогу, але я зробив, я вже на землі, що медсестричка йшла мені, помогла, он положила цю папочку. Ну і що, буде добро, вірте в себе, старайтеся, робіть щось, у вас все вийде. Такий вот движ. Сьогодні в мене, ребята, квест день, короче. Щоб ви собі понімали. <laughs> Ё-моё. Бачили, які табурки поставили біля Баварії? Не хочу пацанів знімати. Смачного, пацани, кстати. Бачиш, тут мусорненько, нарешті вже не треба напрягатися. Все, бажаю здоров'я, я вже на місці, ребята, хто хоче, підтягуйтесь сюди, бо я хочу зараз поїсти. Мене сьогодні, блядь, квест день був, бляха, лікарня. Все, і підписуємось. Стягнув мій вірний конь сьогодні, бля. Такі движення, що дай дорогу, бо це фальчик. Все, гарного всім дня.